Привіт! Сьогодні розглянемо показникове рівняння, яке було у двадцять четвертому році на ен ем те. Ось воно. чотири в степені х множимо на п'ять в степені х дорівнює одна чотирьохсота. Спочатку нам треба знайти х, а потім зрозуміти, в якому з проміжків знаходиться наше число. Отже, для того, щоб зробити цей приклад, нам треба знати кілька формул. Перша формула накаже, що якщо основи різні, але степені однакові, то ми можемо помножити основи між собою, а степінь за дужки винести. Отже, використовуємо цю формулу. Умова у мене вже написана, тому я просто кажу, що чотири в степені х множити на п'ять в степені х згідно червоної формули, це ми запишемо як чотири що множиться на п'ять, а х напишемо степінь за дужками. Далі чотири на п'ять можемо помножити, це буде двадцять, тому отримаємо двадцять в степені х дорівнює одна чотирьохсота. Далі нам треба зрозуміти, який зв'язок між лівою і правою частиною. Перше, що ми повинні подумати, це те, що двадцять в другому степені буде чотириста, тоді двадцять в мінус другому степені буде одна чотирьохсота. Це ми використовуємо формулу для від'ємного степеня а в степені мінус n дорівнює одиниці, що ділиться на а в степені n. І тепер, використовуючи ось ці всі три записи, ми можемо сказати, що двадцять в степені х дорівнює двадцять в мінус другому. Тому що середній рядок каже нам, що одна чотирьохсота – це двадцять в мінус другому степені. А далі, оскільки в нас основи однакові двадцять, двадцять, то ми робимо висновок, що і степені теж однакові. Отже, х дорівнює мінус два. Тепер треба знайти, в якому проміжку знаходиться число мінус два. Це у нас проміжок В. В Б теж написано мінус два, ось, але там мінус два з круглою дужкою, тобто мінус два не входить в цей проміжок, там строго до мінус двох, мінус два ні. А у варіанті В дужка квадратна, тому там мінус два входить. Отже, у нас відповідь В. Відповідь В. Тепер зробимо а, трохи інші приклади, трошечки ускладнені ще однією формулою.
Так. Зміни у нас такі, що тепер у нас в степені не просто х, а от зараз х плюс один. Тому ми згадаємо ще одну формулу. Перша формула, яка нам треба, вона каже, що якщо основи різні, то при множенні додаються степені. Тому у нас є ось така формула, а ми можемо розписати її таким чином. Це ми робимо для цього моменту. І наступний рядок нашого рівняння виглядатиме вже так. п'ять в степені х множимо на два в степені х на два в першому степені. То ми зробили ось такий перехід. Ну і за умовою це дорівнює двісті, я просто переписую. Звісно, що два в першому це два, тому ось цей степінь ми могли взагалі не писати. А далі ми використовуємо знову формулу з попереднього прикладу, яка каже, що якщо основи різні, але степені однакові, то ми перемножуємо основи, а степінь за дужками залишаємо. Так, отже, зараз ми робимо крок з п'ять в степені х, два в степені х. Це буде виглядати ось так. п'ять в степені х множимо на два в степені х, ми заміняємо п'ять множимо на два, степінь за дужки виносимо. Ну і, звісно, повинні цю двійку, яку ми не трогали, переписати на своє місце. Множимо на два, дорівнює двісті. Наступний крок п'ять на два – десять, тому ми вже не пишемо дужку, пишемо десять в степені х множимо на два дорівнює двісті. А далі розуміємо, щоб у нас вийшло двісті, треба, щоб на цьому місці було написано сто. Бо кажемо, що десять в степені х тоді дорівнює двісті, ділимо на два, десять в степені х дорівнює сто. Ну і логічно робимо висновок, десять в якому степені буде сто? В другому. десять в степені х дорівнює десять в другому, тобто х дорівнює два, тому що основи однакові, тоді степені теж однакові, х дорівнює два. Знову ж таки, двійка у нас написана в двох варіантах В і Г, але у варіанті В біля двійки кругла дужка, тому нам цей варіант не підходить. Підходить варіант Г, тому що біля двійки дужка квадратна.
Отже, двійка входить у відповідь, тому цього разу буде відповідь Г. Тепер схожий приклад, але в степені у нас уже віднімання. Ми згадуємо, що степені віднімаються при діленні, тому використовуємо цю формулу. Щось з цією формулою не щастить. Що ж таке? Використовуємо такі формули. Підходять обидва варіанти. Або ми пишемо дію ділення через дві крапки, як в першому рядку, або через риску дробу, як в другому рядку. Вибираємо той варіант, який нам зручно. Я виберу другий варіант і запишу через риску дробу. Тому замість цього моменту я використаю ось цю формулу і напишу уже чотири в степені х ділимо на чотири в першому, або пишемо просто чотири, бо чотири в першому це чотири, помножити на п'ять в степені х. Відразу напишу це в чисельнику, так буде зручніше, і дорівнює сто. Тепер знову використаємо формулу з самого першого прикладу, яка каже, що якщо основи різні, але степені однакові, то ми перемножуємо основи, а степінь за дужками. Отже, тепер матиме такий вигляд наше рівняння. чотири на п'ять – двадцять, значить двадцять в степені х ділимо на чотири, отримаємо сто. Потім ми думаємо, то скільки має бути тут, щоб при діленні на чотири ми отримали сто? Очевидно, що має бути чотириста. Або записуємо таким чином, що двадцять в степені х дорівнює чотири на сто і дорівнює чотириста. Знову згадуємо, тобто шукаємо зв'язок між двадцять в степені х і чотириста. Знову згадуємо, що двадцять в другому степені чотириста. Тому ми кажемо, що чотириста можемо замінити записом двадцять в другому степені. Тоді ми отримаємо такий запис: двадцять в степені х дорівнює двадцять в другому. Отже, звідси очевидно, що х знову дорівнює два. І е, варіант Г, оскільки у варіанті В дужка біля двійки кругла, тому там двійки в цьому проміжку немає. Відповідь Г.